Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я покажу, як зробити безлімітний інтернет через програму. Воно працює через VPN. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк і дуже дякую вам за 400 підписників. Вибачайте, що довго не виходили відео. Заходимо в App Store, і якщо у вас Play Market, ви заходите в Play Market, є і в Play Market, але в Play Market Pro версія нічим не відрізняється, тільки кнопочкою. Дивимося, Psiphon називається. Ну, якщо по буквах. Пишемо Psiphon. У мене вже ця програма завантажена, ну, то ми нажимаємо відкрити. Нажимаємо роз'єднано. Ідемо, перевіряємо, чи буде нам грузити інтернет. У мене інтернету немає. Як бачите, воно не грузить. Виходимо, заходимо у цю програмку і з'єднуємо. Тут немає ніякої реєстрації, немає такого, що будуть вас вимагати гроші, тільки треба подивитися маленьку рекламку. Ну, можна її не дивитися, просто щоб вона вам прогрузила.
Так, мені Біда.
Після того вам почне грузити. Ось таке відео. Не забувайте підписатися на канал, і з вами був Ry Kva.